Оля! Оля, Олечка, я вдома! Боже, вітальчик пише, бо, бо мені так було сумно! У мене було шість годин, ти був на роботі! Боже, мені так було сумно, сумно сумно сумно, я була сама! Боже, який ти в мене класний. як Я тебе люблю, Боже, який ти в мене класний! Ти їсти хочеш? Да. Подивися, що я приготувала? Я приготувала борщик з пампушками, голубчики, салати, картопелька, курочка, є ще фляжка шардоне. Якщо не хочеш їсти, йдемо в спальню, наганяємо апетит. Чекай, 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 чекай. Йди, ляш відпочинь, набирайся сил на ніч, а я потім посуду помию, сміття винесу, собаку вигулюю. У нас нема собаки. То заведи? У нас буде песа. Да. Боже, який ти класний! — А ще я сьогодні летів з роботи, щоб чим швидше побачити тебе і приніс тобі ось ці квіти. Боже, бо я поклявся на весіллі перед гостями і та що так буде кожного дня. Пам'ятаєш? Пам'ятаю. А я вдягнула білу білизну і чулки по колготах. Так, і так буде завжди маленький. Пішли в спальню. Боже, який ти, ти класний, ліпше така крута. Етап другий, три роки після весілля. Олі, я вдома. Добре. Та добре. Їсти хочеш? Що є? Макарони. Квашена капуста. То в нас меню вже місяць не міняється. Що ти хочеш? Що сталося? Там в спальню. Яка спальня? Кавалер додому прийшов. Ти чоловіче краще мусор викинь. А ти чого не викинула? Я їсти готувала. Що, макарони з квашеною капустою? То не тут. До... І собаку свою вигуляй. Скільки купив? Я хліба купив. Ага. Поцвілий хліб. Два в одному. Квіти і хліб. <плес> що не в чулках? Ще що? Ще може ноги побрити. <плес> <плес> ну, ну, чого ти завелася? Там в спальню. Яка спальня, Віталік? Мене болить голова. Я голови чіпати не буду.